Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. І сьогодні ми будемо говорити про мою постанову на піст. Постановою на піст ми називаємо те, коли ми від чогось добровільно відмовляємось і коли ми добровільно чогось навчаємось. Її слід почати із запитання, що найбільше заважає мені жити повноцінним християнським життям. Постанова на піст має два постійних елементи – від чогось відмовитись та над чимось працювати. Наприклад, якщо я ставлю собі ціль менше часу проводити в соціальних мережах, то я повинен заповнити цей час чимось, що допоможе зміцнити мої стосунки з Богом. Ми повинні розуміти, що наша постанова не повинна закінчуватись разом із закінченням Великого посту. Постанову треба продовжувати і надалі, адже вона є невід'ємним елементом нашої духовності. Початок Великого посту – це прекрасна нагода почати у собі щось змінювати. Тож бажаємо всім зробити собі гідну постанову та дотримувати її до кінця. Слава Ісусу Христу!